Мир всім.
І духові твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. Один чоловік мав двох синів, і сказав молодший із них батькові: «Батьку, дай мені частину майна, що належить мені». І батько розділив між ними майно. Через кілька днів молодший син, зібравши все, пішов у далекий край і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Коли ж він все розтратив, настав великий голод у тій країні, він почав бідувати. І пішов, пристав до одного з жителів тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І він радий був насититися стручками, які їли свині, але ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів у батька мого мають надлишок хліба, а я вмираю з голоду. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Батьку, згрішив я перед небом і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з наймитів твоїх». Встав і пішов до батька свого. І коли він був ще далеко, батько побачив його і переповнився жалем, побіг і, кинувшись йому на шию, цілував його. Син же сказав йому: «Батьку, згрішив я перед небом і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином». А батько сказав рабам своїм: «Принесіть найкращий одяг і вдягніть його, і дайте перстень на руку його і взуття на ноги, і приведіть відгодоване теля і заколіть, будемо їсти і веселитися. Бо син мій цей був мертвий і ожив, пропав і знайшовся», і почали веселитися. А старший син його був у полі, і коли, повертаючись, наблизився додому, почув музику та співи та радощі, і, покликавши одного із слуг, запитав, що це таке. Той же сказав йому: «Брат твій прийшов, і батько твій заколов відгодоване теля, бо прийняв його здоровим». Він розгнівався і не схотів увійти. Батько ж його, вийшовши, кликав його.
Але він сказав у відповідь батькові: ось я стільки років служу тобі і ніколи заповіді твоєї не переступав. Але ти ніколи не дав мені й козляти, щоб мені повеселитися з друзями моїми. Коли ж цей син твій, що змарнував добро своє з блудницями, прийшов та заколов для нього відгодоване теля, він же сказав йому: Сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Веселитися ж і радіти треба тому, що брат твій оцей був мертвий і ожив, пропав і знайшовся.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Відносини, конфлікти батьків і дітей – це одна із вічних проблем людства. Ці конфлікти бувають різні, але вони неминучі. Вони неминучі. Всі через це проходять. І самі ж і батьки, які були колись дітьми, конфліктували зі своїми батьками по тим чи іншим питанням. І потім, коли діти самі стають батьками, вони також через це проходять. І ті діти, вже внуки, які конфліктували зі своїми батьками, а дітьми тих батьків, також через це проходять. Через це проходять всі покоління людства. І щоб зобразити велику духовну проблему прийняття Богом людини, саме Христос вибрав цю аналогію, щоб людина найкраще могла сприйняти, найкраще через призму свого повсякденного життя могла сприйняти цю євангельську розповідь, тобто цю істину, яку доносить до людини Господь. Як сказано, один чоловік мав двох синів. І ось молодший син каже: дай мені те, що мені належить, і я піду. Пішов він на країну кудись собі, де розтратив своє майно, ще батькове майно, своє, тому що батько ще живий, як ми читаємо. Розтратив батьківське майно, потім пас свиней, і свину їжу навіть йому не давали, щоб він наситився. Це сторона показник, що буває із людьми, які Легко зачаровуються красотами і маревом, яке розкидає перед ними, перед нами світ. Вони все беруть і кидаються, особливо, ми знаємо, в молодому віці, коли ти молодий, коли ти вже не дитина, коли ти вже молода людина, ти бачиш світ, бачиш, що він прекрасний, в ньому є багато чого цікавого, і воно перед тобою все відкрите, перед тобою попереду вся дорога з цим всім. І ось дуже багатьом людям зносить голову. Вони йдуть, б'ються об ці різні кути, б'ються об ці різні задоволення, багато чого бачать, що являється примарним. Є такі, що навіть в цій боротьбі і не доживають до зрілості. По-різному буває. Як, в яку ступінь людина захоплюється і потім, наскільки вона це в себе пускає, а потім наскільки вона швидко опам'ятовується, бачучи, наскільки воно фальшиве. З іншої сторони, старший син. Старший син – це така собі домашня дитина, яка завжди з батьком, яка думає тільки про те, щоб все було вдома добре, щоб батькам було бути помічником. Такі діти, яких зазвичай ми любимо, які не думають про те, щоб десь піти, а бути вдома, бути біля нас, бути помічниками. Але в цих дітей є своя трагедія також, і вона в цій притчі показана. Тут підкрадається інша сторона, інші пристрасті. Якщо в молодшого сина ми бачили більше було на те, щоб піти, погуляти, десь пофестивалити, а в старшого сина інша проблема. Він чрезмірно вважає себе правильним і молодшого свого брата вважає неправильним. І через те він, маючи право моральне, тому що він веде порядний образ життя, маючи моральне право, він докоряє батькові. Але інша крайність, він цим відмовляється навіть від свого батька. Чому я так кажу? Хоча прямо про це в притчі ніде не говориться, але є один момент, коли Уже в кінці ми чули, як він виразився. А твій син цей, який пішов і, значить, з блудницями прогуляв, пропив все, ти задля нього зробив таке свято. Твій син. Ми так можемо сказати чужій людині. Коли ми бачимо, там діти десь бешкетують, там, наприклад, ваш друг, до кого ви говорите на ти. Подивись, твій син отам от квітку розбив вазон, або там воду розлив, або зробив ще якусь шкоду. Це ми так можемо сказати чужій людині. Старший син цим поступком надламався. І йому здалося, що він заслуговує більшої любові від батька, аніж її заслуговував молодший його брат. І він його не називає своїм братом. Уже цей твій син. І це він навіть жодного разу він не звертається до нього батьку. Тому що молодший син, як ми чули з притчі, говорить: батько, згрішив я на небо перед тобою, і там він іще поняв, піду до свого батька, буду проситися хоча б у нього наймити. В нього постійно ім'я батька. Тобто самий його образ в ньому. В старшого ж сина такого не було. Він працював, він вважав себе кращим. Оце інша сторона. Інша сторона. І це дуже часто от ці два сина – це дзеркало людства. Одні люди взбалмошні, як молодший син. Інші люди порядні, як старший син. Більше вони такі спокійні, витримані, більше вони дбають в сім'ю і так далі. Але гріх може підкрастися з одної і з іншої сторони. Мабуть, більшість з нас морально подумки в цій притчі на стороні старшого сина, ніж на стороні молодшого. Признають його правоту. Але притча ця, вона показує нам сторону саме батька. От в нього є два сина. І от уявіть собі, да, от з його сторони. От поставте себе на його місце. У мене, в тебе, там, в когось є два сини. І ось молодший син, його рвануло, і він пішов в рознос. Пішов туди, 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 там.
Різні в нього справи, життя своє веселе, яскраве, яке переливається різними вогнями, різних, значить, різних гулянок і так далі. І ось цей син вертається. Звичайно, у батька радість. Звичайно, в нього радість, тому що він за нього ж переживав, він за нього думав, чи він там взагалі живий. І тут з іншої сторони по батькові удар від старшого сина. Ах ти такий сякий, тобто набагато, можливо, навіть больніший удар. І батько думає, а як збалансувати? Тому що я ж і цього сина люблю, і того люблю. Як сказано, що той, він же ж йому каже старшому, брат твій, треба за нього радуватися. Чому? Тому що він був мертвий і він ожив. Він був загублений і він знайшовся. Ще ми знаємо в іншому місці про радість, яка буває більша на небі за 99, за одного кающогося, чим за 99 праведних. Це ні в якому разі не підштовхує нас піти щось набідокурити, а потім прийти покаятися і, як дуже часто люди кажуть, ну що ж, вони ж ті, що, вони ж грішать, а їм Бог все прощає. Дуже таке нарікання часто буває від людей не церковних людям церковним. Вони ж грішать, а їм Бог все прощає. Ну як прощає Бог? Людина приходить, в людини, якщо є покаянна праця, тоді Бог прощає, тоді Бог приймає. Дивіться в цій притчі. Не батько перший вибіг назустріч йому. Він перший переосмислив, він перший пішов в сторону батька. І, звичайно, тоді батько вийшов йому назустріч. Ось так працює покаяння. Якщо людина осмислює, якщо людина починає йти Богові назустріч, згадуючи про свого Батька Небесного, от тоді тільки Бог виходить вперед. Так тільки працює покаяння. Коли людина робить крок назустріч Богові, тоді і Бог робить 10 кроків назустріч людині. Але якщо від людини немає цього кроку, і навіть наміру цього кроку, Бог проти волі людини не буде до неї йти ніколи. Бог дає людині вибір. Ось вибір. Син прийшов молодший і сказав: я забираю і йду.
Твоя воля. Старший не захотів, це його воля, це його вибір. Бог приймає наш вибір, але ми самі стаємо заручниками свого вибора. Ми самі потім споживаємо наслідки свого вибору. І треба перед тим, як щось робити, завжди, перед тим, як один раз зробити, 100 разів подумати. Нехай Господь допоможе.